Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, голосисту навіки, українську рідну мову дар мені дали батьки, берегти, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Юлія Косинська «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Яна Прокоф'єва. Мова перлини душі. Мова перлина душі, ти від, від негоди її бережи. Кожне слово і звук, наче серденько стук. Мова — це спів солов'я і колискова твоя, шепіт дремучих лісів, шелест тонких колосків. Мова коріння, що міцно тримає, в кожну клітинку життя повертає.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Максим Рильський. Українська мова – державна мова України. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить Полісся голубе, і дужі хвилі гомонять Дніпрові.
Валентина Бондаренко. Українською говори. Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори. Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Боже, Отче милостивий, ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати. Тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом. Бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес, владико, хай буде по твоїй волі, щоб ця мова гомоніла вільно, в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного, святого слова.
Щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову то забути, що нею вчила нас всіх ненька говорити? Ненька наша мила, ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудована й люба слуху нашу рідну мову. А коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Любіть рідну мову. Федір Пантов. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай за роком рік буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перла в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдите, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі.
Маю я святе, синівське право з матір'ю побуть на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне полотно.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині.